Доброго дня! Я Бруснічкіна Адріана, учениця 10 Б класу, і я висуваю свою кандидатуру на посаду лідера учнівського самоврядування нашого ліцею. Я маю певні бачення та ідеї для того, щоб наш ліцей й далі продовжував вдосконалюватись. Протягом життя я мала велику тягу до творчості, займалася танцями, писала вірші та пісні, полюбляла співати і малювати. Це й зараз є невід'ємною частиною мого життя, та я вважаю, що така якість, як креативність, є дуже важливою для лідера. У майбутньому я мрію стати психологом, і вже зараз я наполегливо прокладаю шлях до цієї мети. Хочу додати, що протягом 2 років я була активним учасником у шкільних заходах. І зараз я хочу, щоб ви почули мої ідеї, які зможуть не тільки вдосконалити наш навчальний заклад, але й порадувати та збадьорити вас. В нашому ліцеї є дуже велика кількість талановитих та обдарованих дітей. І саме тому мені важливо, щоб кожен з вас міг розкритися та показати себе. Створення зони відпочинку, де учень зможе знаходитись в тиші для релаксації та розслабитись під час перерви. Створення куточку талантів. Можливість цього кутка буде тим місцем, де кожен учень зможе прийти та показати свої здібності та вміння, де зможе самовиразитись та розбавити своє життя кольорами. Я вважаю, що кожен учень має право на те, щоб мати свою думку та побажання, і це те, чому вчить наш ліцей. Тому я хочу, щоб будь-який учень мав можливість висловити свої ідеї та бажання, щоб його голос був почутий та врахований. Я прагну завжди та повсюди представляти ваші інтереси. Мені важливо, щоб кожен з вас міг відчувати себе частиною нашої шкільної спільноти. Я готова працювати, слухати і діяти, усе задля вашого затишку та комфорту. Моя мета – це зробити наші шкільні роки незабутніми та наповненими позитивними змінами, бо це місце, де ми можемо відтворювати, знаходити, проявляти, добувати та перемагати. Я вірю, що з вами ми досягнемо великих змін. Обіцяю працювати чесно, віддано та з ентузіазмом, щоб кожен учень зміг відчути гордість за наш ліцей, його збагачення та можливості на світле життя.